Усіх вітаю на моєму каналі. Завершили подрібнювання валків. Тут у нас був горох. Ось такий результат. Збирав комбайн з 5-метровою жаткою. Валки були широкі, з широкої площі. Ну, і наш подрібнювач справився. Ось так. Все гарно працює. Хто бажає замовити дані агрегати для тракторів Юмз, Мтз, будь ласка, звертайтеся за телефоном в описі під відео. Апарат незамінний. У кого немає комбайна із січкарнею, це річ незамінна. Та навіть якщо є січкарня на комбайні, все одно бувають випадки, що потрібен він. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.